К Н П Ц П М С Д Визирської сільради було засновано п'ять років тому, і за цей час він став сучасним медичним закладом, який динамічно розвивається. Якісна первинна медична допомога тепер привілей не лише міста. У селах Визирської громади мешканці мають можливість отримувати сучасні медичні послуги поруч із домом завдяки роботі Центру первинної медико-санітарної допомоги. В медзакладах центру пацієнтів приймають сімейні лікарі, проводяться первинні огляди, діагностика та профілактика захворювань. Тут можна укласти декларацію з лікарем, отримати консультацію, направлення до вузького спеціаліста або пройти базові обстеження.
Попередньо, ну, в мене була така мета створити тут центр не тільки первинної медичної допомоги, а й спеціалізованої. Тобто ми заліцензували і вузьких спеціалістів. Наразі сьогодні у нас є гінеколог, ми зараз проводимо роботу щодо пошуку лікаря У З Д. При тому, дякуючи підтримці сільської ради, депутатському корпусу, ми маємо достатнє фінансування, тобто ми можемо конкурувати з іншими медичними закладами, які знаходяться в місті, щодо заробітної плати для лікарів і медичних сестер. Думаю, вона тут достойна.
Особлива увага доступності медицини. Жителі сіл Визирської громади більше не повинні їздити до міста з кожного медичного питання. Більшість необхідних їм послуг надається безпосередньо в амбулаторіях. Швидко та зручно для пацієнтів. У центрі працює команда кваліфікованих лікарів, які постійно підвищують професійний рівень і володіють сучасними медичними навичками. Медичний заклад забезпечений необхідним обладнанням для оглядів і діагностики, а також має можливості телемедичного консультування зі спеціалістами вищого рівня.
Хочеться сказати, що центр наш за п'ять років виріс в плані професійності через те, що у нас дуже гарна професійна команда. Наші лікарі володіють багатьма навиками, тими, якими повинен володіти сімейний лікар. Тобто сімейний лікар може провести і отоскопію, офтальмоскопію. Зараз ми отримали від Міністерства охорони здоров'я, ну, в минулому році отримали машину, яка потрібна для амбулаторних виїздів. І в минулому році, наприкінці минулого року, ми отримали дуже гарну медичну апаратуру, це для телемедичного консультування.
Для мешканців віддалених населених пунктів організовані амбулаторні виїзди. Завдяки спеціалізованому автомобілю лікарі можуть надавати первинну медичну допомогу тим, хто не має змоги самостійно дістатися до амбулаторії.
Дійсно, за цей період ми дуже виросли, я так вважаю, думаю, що і наші відвідувачі, пацієнти це теж бачать. Наша амбулаторія дуже сучасна. Всі, хто в нас був, всі в захваті від цієї краси, це те, що вона простора, тут все є в нас в амбулаторії для того, щоб надавати необхідну медичну допомогу, первинну медичну допомогу. Тому за цей період я вважаю, що ми дуже-дуже зросли і сподіваюся, що далі будемо ще більше розширюватись, процвітати, і а, пацієнти наші будуть задоволені нашим обслуговуванням. І головне, щоб пацієнти наші не хворіли.
Важливу роль у розвитку медицини в громаді відіграє підтримка з боку місцевої влади. Саме завдяки співпраці громади та медиків центр стабільно розвивається та забезпечує людей якісною і доступною первинною медичною допомогою.
Перше, що хочеться сказати, я хочу подякувати колективу, всій великій команді через те, що без їхньої участі, без їхнього професіоналізму це б не було можливим створити центр. У нас дуже багато задекларованих людей, які приїжджають з міста Одеси, і вони приємно вражені і сервісом, і тим, як виглядає наша, наші амбулаторії. Це перше. І побажати дійсно миру, спокою, гармонії, добробуту і щастя.